В Первомайському відбувся захід, присвячений професійній орієнтації випускників, на якому первомайські старшокласники мали змогу ознайомитись з професіями Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди. Викладачі презентували факультети закладу освіти та перелік спеціальностей, особливості цьогорічного вступу. Майбутні абітурієнти мали змогу отримати детальну консультацію безпосередньо у майбутніх викладачів. Національний педагогічний університет вже має багаторічну та плідну співпрацю з Первомайською громадою. Кафедри німецької та французької мови постійно допомагають в комунікації з іноземними партнерами. А подібні зустрічі з представниками університету допомагають старшокласникам краще зрозуміти свої інтереси та здібності.
Важко переоцінити важливість професії вчителя. Я впевнений, в післявоєнній розбудові вчителя будуть мати визначну роль, і ця професія буде почесна і в пошані, як вона, в принципі, і є в українському суспільстві. Але ми розуміємо, що сьогодні ті виклики, з якими зустрічаються наші мешканці, наші громадяни, вони мають певні особливості по військовий час. Тому вчитель – це той, хто навчить наше майбутнє покоління вже і патріотичним аспектам, без яких, на жаль, які ми втрачали і не приділяли належної уваги там в попередніх періодах, ну і іншим більш специфічним, профільним за фахом кожного, кожної дитини, яка навчається, вподобань.
За всю історію розвитку університету не змінилась місія закладу. Це перш за все підготовка педагога-вчителя для позашкілля, дошкілля, початкової та середньої школи, спеціальних закладів освіти.
Ми пропонуємо обрати вчительську професію, професію, яка окрилена благородством, професію, яка єдина від Бога, а всі інші від вчителя. І тому сьогодні я дуже дякую Миколі Миколайовичу, міському голові, за запрошення, Альоні Ростиславівні за те, що зібрали сьогодні учнівську молодь, і ми змогли представити наш університет, всі освітні програми і можливості, які можуть здобувачі знайти в нашому університеті.
Я знаю, вже кілька років співпрацюєте, да, з
У нас багато років, дійсно, ця співпраця, вона різноаспектна, і дуже приємно було, що і ми долучилися до посвяти в козачата от школярів міста Первомайська, і є співпраця з факультетами з різними, тому я сподіваюся на її подальший розвиток. От ми пропонуємо багато послуг і для вчителів, це і навчання в магістратурі, підвищення кваліфікації, різноманітні семінари, відкриття університетських кафедр в школах, де наші викладачі можуть ділитися досвідом, надавати консультативну допомогу. Ну, а звичайно, для нас важливим є співпраця, бо це місце для проходження нашими студентами педагогічних практик от на базі шкіл міста Первомайська.
Вже у цьому році планується відкриття нового факультету в університеті. Він буде охоплювати актуальну зараз тему інклюзії.
З першого вересня створити новий факультет спеціальної інклюзивної освіти. Це буде вперше в нашому Харківському регіоні, оскільки кількість дітей, на жаль, з освітніми особливими потребами зростає, тому є потреба в фахівцях.
На офіційному закладі сайту додатково можна знайти детальну інформацію про майбутню професію. Завершенням зустрічі стала концертна програма, яку підготували викладачі та студенти вишу.
Блакитній вишині тебе знайшов, тебе мені послало синє небо, я все життя до тебе довго йшов, і нам удвох нікого більш не треба.